Привіт, сьогодні ми граємо в Dark Riddle Story Mode. Так, розкидані подарунки, Різдво почав. Так, так, так. Ну, все. Подарунки будуть розкиданими. От туди. Хе-хе-хе. Він такий злий, що хоче зіпсувати Різдво усім. І розкидав три подарунки по всьому місту. Зараз знайдемо ці всі три подаруночки. Перший це подарунок для Цао. Зараз ми його дістанемо. Ось тако. Подарунок для Цао є. Тепер десь біля саней є подарунок для Мері. Зараз знайдемо його теж. Я його вже бачу, але його охороняють. Зараз пробіжимося. Ні, не пробіжимося. О, ні. І третій останній подаруночок, він знаходиться тут. Тепер віднести їх жителям. Зараз віднесемо ось і Цао. Йдемо до Цао, де він? Хоча ні. Спочатку віддамо подарунок Мері. Я так подумав і для Бреці спочатку. Бреці, тримай. Тепер йдемо до інших жителів міста. Цао.
Hello.
Давай, Цао. Тримай. Мері.
Hello.
Мері також. Бери, тримай. Твій подарунок. Візьми. Візьму. Ось і подарунок під ялиночку. О, мені подарунок. Ну давайте відкриємо. І... А, що це за... Все, ми перемогли, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. А, так тобі й треба.